Було прийнято положення про благоустрій. Скажіть, будь ласка, вже десь там скільки часу. Що зроблено? Хто притягнутий за порушення за благоустрій? Пройдіться по Пушкіна, подивіться, що там робиться, там куча матеріалів будівельних, так? Пісок, щебень, все. Ну, полюбі, я вже я не кажу за периферичні, хоча б, хоча б ці вулиці периферичні. Тому прошу комісію по благоустрою.
Це питання до міського голови, оскільки адмінкомісія в них працює, да.
Так, адмінкомісія настільки працює, так. Так, як працює адмінкомісія, чи проводяться які рейди? Я би хотів, щоб якраз зараз в цей момент, коли йде, да, щоб звернути увагу, Володимир Володимирович, будь ласка, на, на положення про благоустрій.
Перед паскальними святами якраз.
І третє питання. Я, е, значить, поза минулій сесії Володимир Володимирович нам виставляв, які пишуть проект, так, по, по цьому. Які в нас будуть машини такі класні, які чистити вулиці.
Не будуть, ми в оренду беремо.
Ні-ні-ні, не те. Ми ще тільки пишемо проект.
Пишете проект, так, пишете проект.
Да.
Проект прекрасний. Ну, скажімо, якби там для якихось там Гонконга, да, бо як проїде, мені здається, пару раз та машина, то дороги не стане. Для таких...
Давайте без, без своїх цих самовиводів.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я мене просто просьба, Володимирович, просьба написати по проект по транспорту, який би збирав сміття. Кожен раз, коли приїжджає та сміттєзборна машина, яка вже ледве дихає, е, значить, цей е, е, водій із погрузчиком згадують нашу радянську ківерцівську владу незлим тихим словом. І кажуть, якщо я стану, от вже стану, він каже так, от ще через місяць і вже стану, так? То я просив би просто, щоб не, не ці за тридцять п'ять тисяч євро ті машини, а хоча б за якісь двадцять тисяч е, доларів якогось сміттєвоза, який би міг. Будь ласка, просто, просто, дякую.
Районна рада, да.
Дякую.
Співфінансування.
Співфінансування, районна рада.